Так, вирішила посадити горох. З прошлого року остався в мене горох багатенько. Думаю, посажу його як сідерат на цій грядці. Звичайно, треба було його сильно густіше посадити, вірніше. Але так як у мене його не такого вже багато, то на цю грядочку я зробила чотири рядочки і посадила горох. Якраз він виросте до того, щоб можна буде тут щось садити. І я потім його скосю, чи сполю, вірніше, і буде мені зато добре, він тут мені удобрить землю, наситить киснем цю грядочку, і все буде добре. А на других грядочках я посажу гірчицю. Ось такі справи у нас.
Деякий час назад я вам показувала, як я садила горох на сідерати. Ну, звичайно ж, я ще тоді казала, що його мало, і посадила його такими е, рядочками. Ну, тим не менш, він виріс ось такий. Е, ще, може, даже хай трошечки підросте, поки він ця, ця, ця грядочка нам не треба, от, то він хай ще й підросте. А потім ми його, звичайно ж, перекопаємо чи пересапаємо, е, щоб він пішов як, як мульча його мало, звичайно, а е, буде як добриво для грядочки. От. А на цих двох грядочках, других, я вам казала, що я буду саджати гірчицю. Ну і от така вже у нас гірчиця виросла, просто прекрасна, густа, вся зійшла, і вже ж велика, ось яка виросла. Тепер візьмемо її, скосимо і е, корінці пересапаємо, вони будуть як добриво, а це ми будемо е, використовувати як мульчу. Е, тут будемо садити помидори. І їх е, використаємо цю гірчицю, і ми якраз оцю травичку, скажімо, для мульчі. Буде прекрасно. От. І ця ось така грядочка, така у нас теж густа, вона хороша, така не, не, не дерев'яна. Ми її нічого не робили, нічого абсолютно, ні поливали, бо самі розумієте, що дощів було достатньо. І вона ось виросла така. І сьогодні вирішили її з чоловіком скосити. Спочатку хотіла сполоть, ну, потім чоловік предложив мені її скосити, щоб корінці осталися там і були як добриво. А оце все ми зберемо і буде в нас мульча. От. Ось так. Так що совітую всім садити сідерати і використовувати їх як мульчу, як добриво. Ну, в общем, от така у нас ситуація.
Так. Ну, ось так. Аж до кінця двох грядочок ми посадили гірчичку. Вона прекрасно виросла. Тут ось рядом у нас для подачі води зробили ви прекрасно, все буде, буде у нас капельний полив. От. Тут ось рядом прекрасний піон деревовидний. Подивіться, скільки там пчолок, скільки вони бджілок, вони там їдять пилок та медок будуть добре-добре. Ось ще посадила, рискнула, скажімо так, посадити огірочки. Ну, на ніч понакриваю їх коробками чи банками різними, щоб, типа, не дай, не дай Бог морозу. Ну, а там у нас шпінат посаджений, теж вже зійшов. Прекрасно. Ми любимо шпінат, ми його морозимо, ми його скрізь додаємо і пиріжки печемо із нього. Отак живемо потихеньку.